До людей із велосипедами. Благодійний фонд «Заради добра» подарував коломийським листоношам 60 одиниць двоколісного транспорту. Це вже другий транш подарунків від депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Нагадаю, велосипеди уже отримали соціальні працівники Снятинського району.
Листоноша Марія Хмельовська доставляє пошту в одне із найвіддаленіших сіл Коломийщини. Воно межує вже з сусіднім Тлумацьким районом. Тому, аби добратися з одного кінця в інший, жінка долала в день майже 40 кілометрів пішки. І так 4 роки поспіль. Відтепер з велосипедом пообіцяла не розлучатись. У її роботі це незамінний транспорт.
Ходили пішком, та й сумки брали, два пакети, та й сумки, та й так носили. А тепер буде кошечок, і газети буде легше, і товар буде легше носити.
Благодійний фонд «Заради добра» для соцпрацівників трьох районів закупив близько 200 велосипедів. Вартість одного – майже 6 сотень гривень. Депутат обласної ради обіцяє на цьому не зупинятись. Розуміє, для таких людей це неабияка допомога, для нього ж черговий раз донести до людей добро.
Яка була прохання людей і працівників соціальної сфери, а тих, хто обслуговує людей, хто робить добро людям. І щоб він скоріше доносив добрі новини, добрі справи, то ми їм якраз їхнє прохання сьогодні постаралися задовольнити.
Центр поштового зв'язку в Коломиї обслуговує три райони області – Снятинський, Городенківський та Коломийський. В установі працює 300 листонож. 60 з них отримали новесенькі велосипеди з дзвіночками та кошиками для пошти.
Чесно кажучи, ми не чекали. Це була доброчинна акція з боку депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Нам дуже приємно, що депутат звернув увагу на нашу нелегку працю, на працю листонож. Така його акція – це велика допомога нашим працівникам у їхній нелегкій праці.
Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.